У попередніх епізодах експерти відзначали, що скаутинг – важливий елемент нашого дослідження. Це тема не для одного епізоду, а для цілого серіалу. Але сьогодні ми обговоримо її в контексті майбутнього збірної України. Мене звати Володимир Кобельков, і це проект «РЕ:СТАРТ». Ми вивчаємо український та міжнародний досвід функціонування футболу під час і після криз. Сьогодні ми переходимо до активних дій і пропонуємо перші кроки, які вже зараз можуть принести користь. Ми діяли за принципом Олега Блохіна. Будемо розбиратися. І виявилося, що... Але давайте по порядку. Скаутинг як процес виник в Англії на початку двадцятого століття. Сьогодні його невід'ємною частиною є глибока аналітика. Мало просто побачити, треба зрозуміти, як використати побачене. Великі клуби наймають сотні скаутів у різних країнах і використовують спеціальні програми для аналізу. Є бази даних, такі як Wyscout, які дають доступ до статистики та відео майже будь-якого гравця. Скаутські відділи національних асоціацій також відстежують гравців, які можуть стати ресурсом для збірної країни. Тренери, лікарі, навіть самі скаути теж є в цих базах. Для нашого проекту з самого початку була очевидна потреба в C R M-системі. Вона б дозволила не просто говорити про шістдесят сім тисяч футболістів-біженців, які можуть отримати паспорти інших країн, а й знати їхні імена, вік, клуби, статистику тощо. Виявилося, що це питання є актуальним не тільки для нас.
Наразі усі провідні елітного рівня футбольні організації, будь то там збірні чи там футбольні клуби, вони йдуть до того, щоб впроваджувати C R M-системи. Звісно, повільніше вони йдуть до цього, аніж там великий бізнес якийсь там у світі, але йдуть і вони до цього приходять, тому що вони розуміють, що потрібно а, якась, а, ну, і створювати якісь дашборди, які йде там прогрес чи регрес там, у команди, у гравця, у, у організації взагалом. Перш за все, ми повинні охарактеризувати, що таке C R M-система. По факту C R M-системи, вони є і працюють по всьому світу у різних видах діяльності. І це саме програмний продукт, який допомагає організувати та систематизувати певні процеси. Конкретно в футболі вони також стають крок за кроком все більш популярними, і особливо там в великих клубах, провідних, світових. Ну, неможливо вже уявити роботу, операційну діяльність футбольної організації без цього. З першого ж дня Сергій Станіславович Ребров окреслив, як він бачить роботу всієї вертикалі збірних України. І однією з вимог це було, звісно, систематизація та структурування роботи усієї вертикалі і усієї операційної діяльності. І, і тому одним з перших кроків було впровадження C R M-системи.
в щоденну роботу. Однією з е, функцій C R M-системи це може бути якраз накопичення та зберігання даних та їх систематизація. Ця система, її користуються не тільки там, е, там скаути, аналітики, тренери, можуть адміністратори, тренери з фізичної підготовки, тренери воротарів, лікарі, тобто там зберігаються медичні звіти, уся історія, медична історія кожного гравця. І тому потрібно, вона набирає найбільшу, найбільшу вагу і цінність, коли вона функціонує та працює вже там протягом якогось певного періоду часу, там, тобто, не знаю, декількох років. Тоді вся ця історія, яка там методологічна історія, там медична історія гравців, фізична історія гравців, усе це і там історія performance of the team, тобто історія виступів команди, усе це потім воно акумулюється, і потім це ретроспективно може допомагати приймати рішення в майбутньому.
Ми можемо подорожувати у часі і досліджувати навіть найвіддаленіші куточки світу завдяки нашому партнеру Ровента. А саме їхній серії Sport Limited Edition, що була створена на честь Олімпіади у Парижі. Це серія машинок для стрижки та тримерів має не лише спортивний дизайн, але й забезпечує оптимальну маневреність для легкого користування, точний зріз для бездоганного результату, самозагострювальні леза, що служать до п'ятнадцяти років, тривалу автономну роботу для вашого комфорту. Rowenta Sport Limited Edition створена для чемпіонів. Маємо три новини. Перша. C R M як інструмент вже існує. Дорогоцінний час на її створення не потрібно витрачати. Друга. Цей продукт потрібно краще рекламувати і більше про нього говорити. І третя. Без системної комунікації у використанні такого інструменту виникатимуть системні проблеми.
Насправді, якщо так серед переваг, то можливо це там аналіз матчу з подальшим розподіленням серед там тренерського штабу, гравців, результатами цього аналізу, чи там взаємодія між людьми для того, щоб допомагати будувати ще один канал комунікації між гравцем та тренерським штабом, чи там гравцем та лікарем, гравцем та тренером з фізичної підготовки. Також є інтеграція деяких там сторонніх сервісів, що полегшує роботу, звісно. Є дуже зручна категоризація гравців, тобто це дозволяє дуже оперативно та швидко працювати, коли у вас там великі обсяги там селекційної роботи, і це там дозволяє робити так звану квінтесенцію своєї роботи у різних виглядах, як shadow team, яку ви презентуєте, чи там можливий склад там команди, чи сегментація по позиціях, по профайлах, тобто дуже багато різних рівнів категоризації, що дозволяє спрощувати свою та пришвидшувати свою роботу.
Але найбільше, напевно, різниця, якщо так порівняти зі свого особистого досвіду, коли там я працював з різними, з різними C R M-системами протягом моєї кар'єри, це різниця в деталях. Вона дуже user-friendly, скажімо так. Вона дуже проста та зрозуміла і дуже легко її опанувати для того, щоб там через день-два вже працювати в ній як, ну, як, як зі своїм інструментарієм. Тобто і оця різниця в деталях і робить її дуже комфортною для впровадження і подальшої щоденної роботи. Мабуть, найбільших два виклики, які зараз стоять перед селекційно-аналітичним департаментом, це пошук зовсім юних гравців дві тисячі десятого — чотирнадцятого років народження, які ще активно не грали у футбол в Україні та почали грати саме за кордоном. І потрібно їх ідентифікувати, знаходити. Це досить складно наразі, але йде робота. І друга, як вже зазначав Андрій Миколайович Шевченко та Сергій Станіславович Ребров, це постійний зв'язок з гравцями та батьками за кордоном для його підтримки, для залучення їх, скажімо так, у футбольне середовище, інформаційний простір, футбольний український інформаційний простір.
Також дуже актуальне питання на сьогодні, оскільки ми розуміємо, що з початку активних повномасштабних бойових дій в лютому дві тисячі двадцять другого року сотні, можливо, тисячі українських діток виїхали за кордон. Звичайно, серед них є дуже багато гравців, які займаються в академії різних футбольних клубів. Ті гравці, які вже на той момент були в системі організованого футболу, ми їх можемо відслідковувати за їхніми переходами, використовуючи систему FIFA, дивлячись, моніторячи міжнародні трансферні сертифікати про їх переходи, і наші фахівці, які займаються юнацькими збірними командами України з футболу, цю роботу здійснюють. При цьому ми залучаємо деякі digital інструменти, які дозволяють нам відстежити, де в нас з'являються якісь футболісти з українським корінням або з українським паспортом в академіях різних клубів на різному рівні, для того, щоб їх моніторити. Ця робота ведеться, але ми в той же час заохочуємо самих футболістів, і зараз теж є ідея розробити такий інструмент, щоб самі футболісти могли заповнити певну форму і повідомити про те, що вони займаються в певній академії, щоб вони потрапили в нашу базу даних футболістів, за якими ми слідкуємо. Зараз уже є приклад одного з футболістів Манчестер Юнайтед Захара Баумана, який мав українське коріння, виступав в різних англійських лігах, нещодавно підписав контракт з Манчестер Юнайтед, були проведені перемовини, Андрій Миколайович проводив перемовини з його родиною, і Зак погодився оформити український паспорт, бо він український громадянин за походженням. Ми сприяли цьому процесу, він вже був викликаний відповідно в збірну Ю дев'ятнадцять. Тому це вже реальний, якби, плід нашої роботи, і ми продовжуємо відслідковувати цих гравців. І думаю, що наша амбітна ціль – не втратити нікого і зберегти всіх для українського футболу.
Футбольні федерації активно відстежують своїх та потенційно своїх гравців за кордоном. Ось кілька цікавих прикладів. Вони використовують сучасні платформи для збору даних про гравців і підтримують зв'язок через місцевих скаутів та партнерські клуби. Марокко робить акценти на роботі з діаспорою у Франції та Бельгії. Вони організовують зустрічі, намагаються переконати марокканських гравців за кордоном виступати за національну команду. Цей підхід був ключовим в розрізі успіху на чемпіонаті світу двадцять другого року, де команда показала себе на високому рівні. Бразилія – лідер за кількістю гравців, що грають за кордоном. Федерація також створила базу даних, щоб зберегти статистику і досягнення своїх у Європі, що допомагає активніше залучати молоді таланти.
Я думаю, якщо порівнювати скаутську систему в Україні і в будь-якій країні, ну, із того, що я знаю, із того, що я спілкувався і чув, то їх параметри є, наприклад, клубна якась філософія виховання футболісту. І звідти вже йдуть як ніжки у восьминіга, який він має бути ментально, фізично, як він має бути складений, я маю пропорції і антропометрію для кожної позиції на полі, що він має мати, як ми його маємо розвивати, там ну, дуже багато параметрів. От просто я ж кажу, прості приклади. Я просто буду говорити про Бенфіку, бо вона в мене там, я її, я її бачу достатньо часто. Дитина, яка не могла обігрувати на фланзі один в один і була з одною ногою, ну, тільки робоча ліва. Його за два роки зробили так, що він грає двома ногами, б'є двома ногами, і дриблинг такий, як у Рафаеля Ляо, грубо кажучи. От є приклад. І тому зрозуміти їх параметри і що їм відповідає, ти не можеш. От вони оцінюють, оцінка футболіста є постійною, безперервною, кожний місяць видають листочок з оцінками, в яких сімдесят вісім пунктів. Ментальні, фізичні, технічні, все. Там все є. Для батьків подивитися. І то так видають таку штуку, де ти не знаєш, де правда. Вони можуть її чи понизити, чи повисити на один бал. Але вони тобі не скажуть ніколи точно, щоб ти просто, якщо в тебе все буде там, грубо кажучи, по п'ятибальній шкалі одні п'ятірки, то деякі батьки починають просто охренівати і требувати контракти знову ж грошові для дітей. Тому
Зі свого особистого досвіду я знаю, як працює селекційна служба Федерації Іспанії, Катару, бо я там працював декілька років, ще декількох європейських країн. І можу сказати, порівнюючи з тим, що там, як я а, бачу з точки зору фаху, як там йде робота, і порівнюючи, як йде робота у нас, то я вважаю, що Українська асоціація футболу зробила за цей там рік величезний крок, і не можу сказати, що ми відрізняємося за рівнем і об'єму роботи, і фаху від будь-якої там навіть провідної там іспанської федерації. І наразі Українська асоціація футболу конкретно там в селекційній частині робить вкрай сильну роботу. І цей досвід, який набувається у цей складний період часу для усієї країни, я сподіваюся, після війни ми зможемо поділитися цим досвідом з іншими країнами, бо він буде, він вже є і буде неоціненним.
Ми бачимо, що в Україні з цього працюватиме, а що ні. Але найважливіше, щоб на це в такому контексті дивилися ті, хто відповідає за майбутнє збірної.
Такий інструмент скаутингу, який існує вже давно, це сарафанне радіо, це мережа контактів між різними тренерами, які можуть рекомендувати гравців серед інших скаутів, серед тренерів дитячо-юнацьких спортивних шкіл, академій. Завдяки цьому інструменту, звісно, можна побачити та дізнатися про дуже багатьох молодих футболістів в маленьких містечках, в регіонах, про яких ми ще не знаємо. І таким чином ми часто знаходимо е, таких діамантів. Також це частково вирішується збільшенням мережі контактів з футбольними академіями та тренерами за кордоном, які вже достатньо добре розбираються в українських талантах в певних своїх регіонах.
Кожне рішення ефективне лише в комплексі. C R M – це важливий пазл у більшій картині. Її потрібно наповнювати або за допомогою великої команди, або заохотивши самих майбутніх гравців і їхніх батьків. Для цього вони мають повірити у проект, але спочатку вони повинні про нього дізнатись. Звідси й наша ініціатива «Збірна майбутнього». Як ми це бачимо? Одноденні збори для молодих українських футболістів у різних країнах Європи, де вони зараз живуть. Ці заходи можуть відбутися за підтримки діаспори, УАФ та місцевих футбольних клубів, що підтримують Україну. Скаути, представники УАФ та українські футбольні зірки приїжджатимуть на ці події. Невже Трубін не знайде кілька годин для цього в Лісабоні, Лунін у Мадриді, а Мудрик у Лондоні? Футбол важливий, але спілкування ще важливіше для нашої глобальної мети. Збірна майбутнього об'єднує ці два елементи. Ми детально прорахували концепцію, необхідні ресурси та напрямок розвитку. Головна задача – створити відчуття приналежності до українського футболу та майбутньої збірної, допоміжна – поповнення бази даних молодих талантів. Це мотивуватиме дітей-біженців та їхніх батьків пам'ятати своє коріння та грати за Україну, навіть якщо в майбутньому вони матимуть паспорти інших країн. Для багатьох родин біженців це важливо.
Важливо, щоб гравці обирали Україну, як і наш партнер Wilkinson Sword. Після початку війни компанія вийшла з ринків Росії та Білорусі, підтримуючи Україну. І презентує нам бритву Wilkinson Extreme три. З Wilkinson Extreme три кожен рух точний, кожен результат ідеальний.
Кого дитина від народження слухає? То для дітей приклад. Як кажуть, що ти можеш скільки завгодно сказати, але якщо не показуєш це прикладом, то можеш і далі розказувати, за тобою ніхто нічого не повторить. Рольова модель, хто яка перша? Батьки. Один із учасників, не я не скажу, що це був тільки-тільки я. Коли одного з футболістів з португальським громадянством, тому що він народився на території Португалії, але батько українець, який потім згодом дитина отримала українське громадянство і може представляти зараз Україну. Він розмовляє українською, ну, не дуже добре, португальською, але, ну, вчить, тому що батько ж українець.
Щоб знайти перспективних гравців, ми їздимо по готелях та імміграційних центрах, де живе молодь та батьки з дітьми.
Tą młodzież znaleźć.
Я запрошую дітей на тренування до себе в клуб.
Zapraszałem ich na treningi tutaj do mnie do klubu. No jeszcze jest taka możliwość, że ja po prostu mogę dzwonić do trenerów i y, którzy trenują w najwyższych ligach tutaj w Ukrainie.
Найкращим гравцям з потенціалом і з явним талантом та бажанням грати у футбол я допомагаю у пошуку нових футбольних клубів. У мене є можливість напряму телефонувати менеджерам, які тренують клуби з вищих ліг, і відправляти дітей до них на перегляд.
Obecnie na dzień dzisiejszy udało mi się wysłać dziesięciu dzieci z Ukrainy. Ogólnie ciężko powiedzieć w jakim procencie, bo trafiają do mnie dzieci naprawdę z różnych środowisk.
Складно порахувати, скільки гравців серед тих, хто тренується в німецьких лігах, вже мали ігровий досвід, бо до мене потрапляють діти з різних середовищ.
To nie są tylko dzieci, które grają w klubach, są też dzieci, które zaczynają grać w piłkę.
Це не лише діти, які грали в академіях в Україні.
No ale myślę, że takich, którzy już w tych lepszych klubach grali na Ukrainie, to jest około, myślę, tam spokojnie można powiedzieć sześćdziesiąt siedemdziesiąt procent zawodników, którzy grali już w piłkę, tu przyjeżdżają, to naprawdę.
Є також і ті, хто лише починає футбольний шлях. Але думаю, що для юнаків, які вже грали у хороших клубах в Україні, шанси професійно заграти у Німеччині спокійно сягають шістдесяти відсотків.
Ми також просили вас дати зворотній зв'язок. Деякі ідеї чудово вписуються в нашу тактику. Комунікація та маркетинг гравців збірної повинні починатися заздалегідь. Збірна майбутнього стане комунікаційною екосистемою, яка розповідатиме про майбутніх зірок, їхні успіхи, вручатиме нагороди на кшталт «Левенятко матчу» або «Живчик місяця» для молодших. Це тактичний елемент, що працюватиме на стратегію. Подібні ініціативи вже проводилися, але системний підхід принесе системний результат.
Ну, наразі, наприклад, селекційна частина C R M-системи, якщо ми говоримо про цю частину, то вона налічує наразі більше трьох тисяч проаналізованих вже гравців від дві тисячі другого року народження до дві тисячі одинадцятого. Тобто, ну, це, це неймовірно великий обсяг роботи, бо ця система працює і цей підхід працює там десь чотирнадцять місяців наразі. І тобто, якщо так порахувати, то проаналізовано десь приблизно там скільки? двісті гравців на місяць. Тобто, якщо, якщо узагальнити, то це приблизно більше двохсот гравців на три-чотири full-time скаути, якщо так узагальнити увесь наш ресурс, який ми маємо. Тобто кожна, кожна людина за там, щомісяця переглядала там, приблизно і аналізувала шістдесят гравців. Ну, там, один гравець аналізується від чотирьох до шести годин. Це там, рахуйте, людина там тридцять днів по десять-дванадцять годин аналізувала кожного дня без вихідних, і отак от протягом чотирнадцяти чи п'ятнадцяти місяців. Тобто це величезний обсяг вже обробленої кількості гравців, проаналізованих по всьому світу, не тільки в якихось країнах, і в Україні, і за кордоном, в різних регіонах. Навіть ми там знаходили гравців, які мають українське коріння в Уругваї. А операційна частина, вона наповнюється поступово, тому що це процес щоденний, і так як збірні працюють якимось відрізками, тобто е, виникають паузи, коли йде впровадження цих процесів е, інтеграції C R M-системи в щоденне життя команди, і він йде поступово.
Отже, задачі по збірній майбутнього. Зрозуміти, хто зараз її гравці, де вони знаходяться, спілкуватися з ними і, зрештою, пограти з ними у футбол. Показати їм, що їхнє футбольне майбутнє може бути в Барселоні, Борусії, Бенфіці чи Ювентусі, але при цьому у збірній України, а не Італії чи Німеччині.
Під час війни, ну, в мене, як громадянина України, взагалі не може бути питання про те, яким чином їх втримати. Я думаю, що на сьогодні кожному людині, яка є громадянином України, це велика гордість мати паспорт України. І я думаю, що на сьогодні, порівняно з попередніми роками, думаю, багато людей переосмислили своє ставлення до нашої держави. Це є привілей, і треба пишатися тим, що ти є громадянином України. Тому з боку Української асоціації футболу ми можемо забезпечити лише моніторинг цих гравців, запрошувати їх до збірної, показувати те, що ми про них не забули, але впливати ментально якимось чином на особу, якщо хтось в таких умовах, в умовах війни розглядає навіть питання зміни громадянства, я думаю, тут без коментарів.
Поки це мрія, яка може стати планом і розділитися на маленькі, але важливі кроки і зменшити ризик втрати нашого футбольного майбутнього. Ми продовжимо вивчати світовий досвід та користь його адаптації до наших умов. Найскладніше в будь-якій концепції – реалізувати її на практиці. Тільки разом ми можемо досягти результату. Футбольні чиновники, вболівальники, журналісти, економісти, юристи. Приєднуйтесь до проєкту «РЕ:СТАРТ». Діліться думками в коментарях. Наступного разу буде ще гарячіше. Ми шукатимемо, де знайти ресурси для збереження майбутнього українського футболу. Буде складно, але цікаво. До зустрічі!